Неабиякий улов. О, мені щось зле. Люба, тобі треба відпочити. Ви лікар? Допоможіть моїй дружині. Так, перевіримо. Вітаю, у вас буде дитина. Все життя про це мріяв. Ми станемо найкращими батьками. Люба, я поруч. Це ще не все. У нас трійнята. Любий, не гаятимемо час. Чи є хто-небудь вдома? Нашим малюкам потрібна допомога. Ви зіпсуєте наш паркет. Допоможіть. Нашим малюкам нічого їсти. Я до цього не причетний. Залишився останній шанс. А хто тут мешкає? Приділіть нам бодай одну хвилину вашого часу. Залюбки. Наші крихітки страшенно зголодніли. Я не скупа. Але спершу контракт. Все, що завгодно. Правильний вибір. Ото дурники. Час влаштувати шопінг. Ми тепер не бідні. Дівчатка, вам подобається? Любий, нас врятовано. Купуємо все. Пречудовий вибір. Це ще не все, Люба. Тепер маємо будинок. Дівчатка, влаштовуйтесь зручніше. Ваша вечеря вже готова. І не забудьте переодягнутися. Ми вас любимо. Дівчатка, час прокидатися. Моллі, і тобі теж дістанеться. Смакота. Хто хоче казочку? Тільки не ми. Розважайтесь, дівчатка. Бій подушками. Мене не здолати, сестричко. Побачимо. Скучили за мною? Це ви? Час повернути борг, пане. Але ми не маємо грошей. Страшенно нечемно. У нас був контракт. Ви ще пошкодуєте. Тату, відпусти його, відьмо. Йди геть.
Ми ще не завершили. Мартіне, що з тобою? Маю кепські новини. Ваш тато серйозно захворів. Дівчатка, ми знайдемо ліки. Допоможіть нашому таткові. Ага, і не подумаю. Дівчатка, не можна занепадати. Чи у вас зайвого цента не знайдеться? Бідолашні дівчатка. Сподіваюся, цього вистачить. Аго, дрібното, це моє. Сигаплик. Гадаю, дехто потребує допомоги. Не дякуйте. Такий дивний сон. Дівчатка, я дещо знайшла. Це мапа скарбів. Вперед! Найкраще місце для скарбу. Монстр, не їж нас. Не лякай моїх сестер. Дівчатка, ви такі боягузки. Час іти. Ми майже на місці. Скарб десь тут. Ова, а це що? Доведеться скуштувати. Хто наступний? Смачно? Краще годі й уявити. Хі-хі, непогана пригода. Соньки, час прокидатися. Хто хоче почитати? Ова, це я зробила? Я теж так можу. Хі-хі, діамант. Цікаво, чи мені вдасться? Прощавайте, злидні. Дівчатка, а ось і сніданок. Що це? Невже ми заможні? Матусю, ми врятуємо татка. Лікарю, маємо гроші на ліки. Отже, до роботи. Незабаром ваш татко почуватиметься краще. Пане, як почуваєтеся? Чудово! Любий, у нас почнеться нове життя. Шопінг обожнюю. Любі, нам треба змінити стиль. То який я маю вигляд? Чи для мене костюм знайдеться? Дівчатка, тепер ваша черга.
Ми це купуємо. Приходьте до нас ще. Від мене не вдасться сховатися. Віддайте борг, негідники. В іншому разі не переливки. Де мої гроші? А вже ж, пані. Тепер ми заможні. Так краще. Але цього замало. Як скажете. У нас знайдеться ще 1 мільйон. Але як? Це наш секрет. Чи ви любите золото? Це неймовірно. Ха-ха, ще побачимось. Надалі жодного контракту. Я так просто не здамся. Вам посилка. Хтось надіслав нам подарунок? Відкриємо? Що це? Ха-ха, ви попалися. Прощавайте, невдахи. Ще зарано відпочивати. Хороша дівчинка. Працюйте! Як скажете. А де діаманти? Люба, трапилося дещо погане. Де дівчатка? Ми їх розшукаємо. Офіцере, наших дівчаток викрали. Діти в небезпеці? Вперед! Мені потрібно більше діамантів. А вже ж. Ха, а ти швидко вчишся. Ми викараскаємось. Руки вгору, вас заарештовано. За що? Я чесна відьма. Ви ошуканці, час за грати. Дівчатка, чи з вами все добре? Ми так скучили. Ласкаво просимо. Це ваш новий дім. Чудова робота. Нічого не вдасться, офіцере. Зло не вдасться подолати. І жоден не знайде моїх грошей. Так краще. Я ніколи не програю. Я просто мушу зробити мільйон світлин. Моллі, достатньо. Хоч на хвилинку облиш фотоапарат. Ну, краще шукати скарб. Я миттю обіцяю. Ти невиправна, сестричко. Та годі тобі, Міє. Знімки будуть неймовірні. Ова, я навіть не знала, що тут є секретна печера. Треба все оглянути як слід. Грошенята, йдіть до мене.
Моє ж ти любісіньке. А Моллі нехай залишається тут. Вона ж так любить свій ліс. Сестричко, ти де? Ой-ой, мене тут немає. Сестричко, ми хіба граємо у схованки? О, це ж наплічник Мії. Вона зникла. Зустрічайте. Так, це я, найзаможніша дівчинка у світі. Це ж цілий статок. Мої скарби потребують захисту, пане. Як скажете, панянко, ходімо зі мною. Отже, яку суму ви покладете на рахунок? Мільйон. І ще один. І ще. І не забудьте про ці рідкісні діаманти. Готово, панянко. Ми подбаємо про ваші скарби. Розпишіться тут і тут. А ось ключі від вашого персонального сейфа. Ваша діамантова картка, панянко Міє. Відтепер у мене починається нове життя. Мені потрібен найрозкішніший образ, як із обкладинки журналу. Панянко, ви за адресою. Тут підрівняємо, тут відріжемо. Готово. Подобається? Стривайте! Із дзеркалом щось не те. Моє волосся! Катастрофа! Ти ще про це пошкодуєш, хлопче. Хлопці, розберіться. Впевнена, ви впораєтеся. Маємо розмову, пане. Я ні в чому не завинив. Це ж мода. Вас звільнено. Панянко Мія, сталося непорозуміння. Ми миттю все виправимо, обіцяю. Влаштовуйтесь зручніше. Ви гідні найкращого. Може, лимонаду? Дякую. Почнімо з маски для обличчя. А тепер нумо займемося вашим манікюром. Чудово! І, звісно ж, крапелька крему для оксамитової шкіри.
Yeah?
Ми майже завершили. А ось і нове вбрання. Ви в ньому прекрасна. І ваше волосся до ладу. Погляньте. Так краще, дякую. Решти не треба. Я не звикла заощаджувати на красі. Ви навіть не уявляєте, як виснажує багатство. Мені потрібен першокласний відпочинок. Гроші не проблема.
Гарного вікенду, панянко. Так і буде. Я розуміюся на веселощах. Найкращі місця в luxury класі. Мені подобається. А ось сік не найкращий. Заможній панянці таке не годиться пити. Миттю виправимо, панянко. Прошу, свіженький. Непогано. Привіт, світе. Я готова до незабутнього відпочинку. Те, що треба. Цікаво, чи Моллі би тут сподобалося. Аби хоч мене взяли на роботу. Це єдиний шанс заробити гроші. Добрий день, панянко. Ви за оголошенням? О, так, я беззаперечно впораюся з цією роботою. Чудово! Тоді ходімо зі мною. Ласкаво просимо до нашої стайні. І тут треба як слід поприбирати. Залюбки. З чого ж розпочати? А вже ж, турбота про тварин найголовніше. Не пручайся, малюку, я тебе не скривджу. Де ти так забруднився? Нумо, виправимо це. Повір, ти себе не впізнаєш. Як справи, красуне? Готова змінитися? Тоді почнімо. Зараз я розчешу твою гриву. Просто як новісінька. Як ся маєш, друже? Щітка, мило і готово. Ідеально чистенько.
Yay.
Нумо обідати. Смачного. І ти не забудь попоїсти. А ось і твоя порція. Любі, які ж ви нечупари. Уф, мабуть, позбудемося цього. Цей аромат мені вже не вдасться забути. І ти також. О. Гадаю, я забула позамітати підлогу. Цьому місцю потрібне генеральне прибирання. Ох, я ледве не забула. Вам потрібне свіже сіно. Вже несу. Ох, я страшенно втомилася. Пані Мері, я впоралася. Ваша стайня аж виблискує.
Oh.
Молодець, Моллі, дякую. Пані Мері, і це все? Гадаю, я банкрут. Крамниця. Саме сюди мені треба. Шопінг, напевне, покращить настрій. Втім, не сьогодні. У гаманці майже порожньо. З вас $1. Будь ласка, приходьте до нас ще. Смачно, проте замало. Заможні особи харчуються виключно в найкращих ресторанах. Ласкаво просимо, панянко. Раді вас бачити. Мені найкращий столик, будь ласка. Це й цілком годиться. Аго, а де це всі? Що замовлятимете, панянко? Мені все найдорожче і якомога більше. Буде виконано, панянко, одну хвилинку. Обожнюю розкішне життя. Ваш обід вже готовий, панянко. Його готували найкращі кухарі нашого ресторану.
Смачного! Справжні делікатеси. Саме цього я гідна. О, мій живіт! Так болить. І це готували найкращі кухарі? Зараз вам дам прочухана. Та як ви посміли? Від ваших делікатесів тільки живіт скрутило. Не може бути, пані. У нашому закладі такого не трапляється. А ось і перевіримо. О, жахлива їжа. Панянко, ми миттю все виправимо. Ось наше особливе меню. Для віп-гостей. Гаразд, я перегляну. Робочий день ніколи не завершиться. Ще ціла купа посуду. Такий знайомий голос. Це ж... Сестричко, я вже йду до тебе. Мія, я так сумувала. Ви помилилися, панянко. Я не знаю жодної Мії. Отакої, вибачте, мабуть, помилилась. Сестричко, де ж ти? Сподіваюся, в тебе все добре. Я впевнена, незабаром ми будемо разом. І це театр? Гірше годі й уявити. Нудно. Панянко, ви нездара. Полюбляєте помідоровий бейсбол? Тоді ловіть. Що за шум на сцені? Вже біжу. Панянко, прошу вас піти з театру. Що ви собі дозволяєте? Ви знаєте, хто я така? Так, звичайнісінька нечема. Вас провести до виходу. Ви ще про це пошкодуєте. І навіть не наближайтесь до нашого театру, панянко. Басейн – найкращий початок дня. Обожнюю таке, але жодного сонця без захисного крему. Так приємно бути заможною. Де мій лимонад? Хочеш? Вже йду, панянко Міє. Гарного відпочинку. А вже ж, Раяне. Відпочивати я напевне вмію, навіть не сумнівайся. А що з яблуками? Вони хрумкотять не по-розкішному. Знайти розкішні яблука – складне завдання. Та як ти смієш? Звільнено. І щоб твоя нога надалі тут не ступала. Слухайсь, панянко Мія. Гадаю, мені не завадить охолонути. Не допомагає. Навіть розкішний басейн тут не помічний.
Ох, так солодко спалося. Що сьогодні на сніданок? Мабуть, почну з вітамінного смузі. До мене, негайно. Я зголодніла. О, такої. Я ж усіх звільнила. То й що мені тепер робити самій? Як я могла забути? Сьогодні ж мій день народження. І в Моллі також. Знаю. Сестричко, я тебе обов'язково розшукаю. Панянко, смачного. Дякую. Неймовірна смакота. Чи можна мені ще порцію? А вже ж, зараз зроблю. Пригощайтеся і не забудьте про соєвий соус. Ова, ще ніколи не їла таких смачнющих суші. Справді смачні? Я би теж скуштувала маленький шматочок. Справді, дуже смачно. Панянко, це обурливо. Кухареві не можна їсти разом з клієнтом. Я мушу поговорити з вашим адміністратором. Я вас слухаю. Ви й гадки не маєте, що накоїла ваша кухарка. Що сталося? Вона їла просто за стійкою. Це неприпустимо. Просто жах. Вона ще про це пошкодує. Моллі, ти не повинна їсти на робочому місці. Панянко Кім, але я з'їла лише шматочок. Я дуже зголодніла. Тебе звільнено, Моллі. Ти не гідна цього закладу. Панянко Кім, але це так несправедливо. Рішення вже ухвалено, Моллі. До речі, захопи сміття. Ось ти й попалася. То й що мені тепер вдіяти? Ані грошей, ані роботи. І навіть сестри немає. Моллі, я тут. Не засмучуйся. Міє? Сестричко, де ти була? Я так довго тебе шукала. Моллі, це все ті скарби, бо не запаморочили мені голову. Вибач. Пусте, Міє. Головне, що ми знову разом. Моллі, ми влаштуємо неймовірний день народження. Втім, тобі спершу не завадить переодягнутися. Маєш чудовий вигляд. А тепер нумо на вечірку для мільйонерів. Ова, Мія, я не годна повірити. Це наше нове життя, сестричко. Приємного польоту, панянки. Мія, то ми маємо власний гелікоптер? І не тільки це, сестричко. Готова до розкішних пригод. Тоді влаштовуйся зручніше. Ми злітаємо.